Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Я зараз коротко даю два анонси, щоб ви зрозуміли, про що буде йтися. Буде йтися про дві речі. Перше, що Трамп повністю міняє стратегію з приводу російсько-української війни, і про те, що Зеленський і Трамп дуже серйозно змахлювали в Ватикані, і сьогодні ми бачимо наслідки того, що відбулося в Ватикані. А тепер таке узагальнююче, що об'єднує ці, ці два факти. Ці два факти об'єднує в те, що я їх передбачив і точно їх описав. І в тому числі ви маєте згадки про це в, на моєму відео в, на цьому каналі. І коли я думаю про те, що мені вдалося це розшифрувати і вгадати наперед, ну, я починаю сам себе боятися, тому що я не впевнений, що ці два обич, ці два обидва, значить, вгадані події точно є, ну, сто відсотків такими, якби ми всі хотіли бачити. Але, ну, ви розумієте, завдання аналітика якраз в тому і полягає, щоб вигадувати не те, що тобі хочеться, а те, як ти його бачиш, на жаль. Почну з далеку, з того, що було раніше. Перед Новим роком мене часто і дуже багато людей питало, журналістів, інтерв'ю там і так далі. А як ви бачите двадцять перший, ой, двадцять п'ятий рік, коли там закінчиться війна, що там буде і так далі. Я відповідав просто і однозначно. Я казав, я не знаю, коли закінчиться війна, але я знаю точно про двадцять п'ятий рік, що це буде рік, який призведе до того, що Трамп поміняє своє ставлення до російсько-української війни. І це ключове рішення, яке, яке має відбутися. І в деяких прогнозах я говорив про те, що це має відбутися до ста днів, до ста днів свого президентства. Так от, виявилося, що на сто другий день прес-служба Сполучених Штатів, Білого Дому зробила заяву про те, що все міняється, тепер Америка гравець, а не е, посередник. Трамп вже не претендує на те, щоб стати е, лауреатом Нобелівської премії мира. Він уже знає точно, що він ніякого миру не принесе, тому що на нього навалюються війни з усіх боків, і він не може навести порядок не тільки в Україні, а й в Ізраїлі. Е, Іран теж дуже велика проблема, тепер ще додається Індія, Пакистан, загострення навколо Китаю. Тобто ніякого мира він уже е, принести не може. Тому він говорить прямо, вірніше його прес-служба, тепер ми не будемо ходити в білих рукавичках, тепер ми будемо відстоювати свої інтереси. Ну, я так підозрюю, що Трамп відстоював свої інтереси і раніше. І його загравання з Росією, його там різні інші речі, вони теж пов'язані з тим саме, з його власними інтересами, десь інтересами країни, десь вони були переплутані. Але суть полягає в тому, що ці два е, е, значить, інтереси тепер будуть захищатися відверто. І друге питання, яке було потім, після того, як я відповідав отак, як я сказав, ну, так це наблизить мир чи не наблизить? Я казав, я не знаю. Це може бути як і наближення миру, так може бути і наближенням Третьої світової війни. І я вам скажу сьогодні те саме, буквально дослівно, що зміна позиції Трампа сьогодні в таких умовах, які, яких це сталося, це м, може бути наближення миру, а може бути наближення Третьої світової війни. Все залежить вже тепер від того, як ці зміни відбудуться. Якщо Трамп зможе зараз знов консолідувати зусилля, якщо він зможе домовитися ще з якимись країнами поза Заходом е, і вибудувати якусь таку надійну вертикаль, і зможе е, піти на якісь контакти, компроміс з Китаєм, ізолювавши Росію, тоді дуже багато, багато питань вирішиться само, самі собою. Е, і мені здається, що немає сьогодні гарантії, чи цей крок е, Трампа в такому вигляді, як є зараз, е, призведе точно до миру, і в тому числі в Україні, і е, до світової війни. Тільки давайте не думати, що якщо почнеться Третя світова війна, то це щось суттєво прямо сьогодні змінить в бойових подіях в Україні. Тобто початок Третьої світової війни не буде таким, як багато хто собі уявляє. Тепер почалась Третя світова, і тепер нас почали більше бомбити, чи Росія ввела більше військ і так далі. Ні. Фронт розтягнеться, бойові дії почнуться в інших місцях. Можливо, Росія почне заморожувати стосунки з Україною, війну з Україною, почати вести бойові дії в іншому місці. Це теж можливо, тому що коли ти ведеш війну, логічно вести бойові дії там, де ти можеш виграти. Виграти в Україні він не може, і він це знає. І йому легше і простіше почати бойові дії в іншому місці. Де саме я цього сказати не можу, але ви про це теж можете почати прочитати багато різних речей. Таким чином, не, ну, знов-таки, не треба думати, да, і що, а чому це так погано для України? Ну, тому що ви розумієте, що всі боєприпаси, які є в світі, які в демократичному світі, які можна було купити і відправити в Україну, тепер не можна буде відправити і купити в Україну. Їх немає, їх не буде. І тому, звичайно, нам доведеться важко, і нам доведеться складно, і нам воювати буде значно важче, ніж це було. І якби у нас було те, що ми самі могли виробляти, захищати і так далі, якби ті програми, які були раніше до війни ще до цієї вторгнення не згорнуті, ми багато чого зробили, але би цього всього не було, що зараз.
От це перший прогноз, який е, ну, я точно вгадав, і він точно стався. Тому я раджу вам, підписуйтесь на мій канал і слухайте, що я говорю. Інколи, не завжди, звичайно, але інколи я попадаю точно в точку, тому ставайте <laughs> спонсорами канала і донатьте дронарям, вони дуже допомагають, там в описі це є. Так от тепер про другу частину. Друга частина теж дуже цікава, і теж ви можете це знайти в наших відео. Значить, і коли відбулася зустріч з е, Трампа і Зеленського в соборі Святого Петра, де вони на стільцях сиділи і так далі, звідки Макрона вигнали, тоді було розшифровано дві фрази, які звучали приблизно так. Це криміналістка розшифрувала, яка там судексперт, яка там розбирається в цих справах, і вона по губах розшифрувала, що Зеленський сказав щось типу того, у мене є опис цього всього, у мене в Телеграмі, зайдіть, там подетально описано. Е, значить, що так, я згоден, але давайте зробимо дещо інакше. А Трамп відповів йому, сказав, окей, мене це влаштовує, ти маєш добро, ну, якщо так перекладати. І е, тепер ми повертаємося до сьогодення. Минуло небагато днів. І от ми маємо ситуацію з ресурсною угодою. Сьогодні, е, значить, і найпотужніше фінансове видання, і таке собі політико, яке могло, може писати різні речі. І вони надрукували інформацію про те, що насправді Україна підписала вже три угоди з Сполученими Штатами, але сьогодні обнародована тільки одна, а дві інших обнародують після того, як парламент підпише ключову угоду, яка дає добро на інші угоди. Е, ну, по ідеї, всі угоди мали би бути ратифіковані, але вони придумали інший спосіб. І придумали, як приховати ці угоди на сьогоднішній день від нас. Це версія е, не моя, як ви розумієте. Але я, коли ми говорили про це все, я говорив, що ці фрази, які ми, тільки що я їх сказав, вони пов'язані з ресурсною угодою, що це вони говорили про ресурси, про ресурси, про те, як будуть забирати у нас е, ну, е, право на ресурси. І е, те, що я тоді сказав, воно абсолютно підтверджується. Дивіться, заяву сказали, е, американці заявили, що три угоди має бути підписано одночасно, і це жорстко, ну просто найжорсткішим способом. Е, друге, Україна сказала, що це неможливо, тому що це вимагає ратифікації. І справді це вимагає ратифікації. Але вони підписали А, а, а після того, як було оголошено, що документи підписані, після того американці почали в повний голос говорити про те, що все вже вирішено, що ми молодці, що все підписали, тепер уже і так далі, і так далі. Тобто, що про це говорить? Про те, що реально підписано три угоди. Ми зараз ратифікуємо угоду першу базову, а після цього обнародують дві інші угоди, які не можна було підписувати до того, як буде підписана ця. Ну, це все одно, що будувати таємно, ну, будувати другий поверх, що вони побудували перший. Так от, вони зробили так, що тепер, коли оголосять, що перший поверх побудований, тоді швиденько добудовують те, що вже давно добу-, ну, зроблено. І це, ще раз кажу, це не моя точка зору, а оцей текст, який я сказав, що я готовий, але зробимо давайте інакше, а Трамп сказав, окей, підходить, давай, я це підтримую. Оце якраз і є цей блеф, е, який вони е, утнули в е, Ватикані і домовилися про це. Е, якщо виходити з цього, то можна говорити про те, що у них є в цьому питанні точно якісь, ем, як би сказати, такі довірливі стосунки. Тобто, можливо, все-таки вони знайшли якось спільну мову. Я був впевнений, що вони не зможуть знайти спільну мови, і що е, оце, оці всі скандали, які між ними були, вони будуть висіти над ними. Але Трамп, доросла, мудра людина, він вирішив в даному випадку точно підіграти Зеленському, тому що це вигідно йому особисто. І тепер, коли він каже, що його нічого не цікавить, е, тільки інтереси е, Сполучених Штатів, він може сказати і так, так, він сукін син, але це наш сукін син. І оце те, що сьогодні відбувається, те, що це відбулося. Чи дізнаємося ми, коли точно був підписана угода, як, що йде, так вже це відомо, про це все пишуть. Те, що нас дурять, що другої, третьої угоди немає, так а як нас не дурити, якщо у нас немає ніякої демократії, свобода слова, влада нас безкінечно дурить в багатьох питаннях, і ми це абсолютно чітко і спокійно сприймаємо, вважаючи, що, пам'ятаєте, як сказав один з дуже поважних спеціалістів з галузі таємних даних в Україні, він сказав, ну таки не треба все знати. Ну не треба все знати. А що, літати два рази в Сполучені Штати, зекономили на квітк-, на квитках, підписали всі три угоди. Е, з цими угодами є ключова проблема от яка. Ми з нею ще стикнемося, я зараз вам скажу прогноз, який ще не збувся, але який я буду вам першим розказувати. Трамп сам скасує цю угоду. Так, так. Це буде виглядати приблизно так.
Значить, е, суть, суть цієї угоди полягає в чому? Що е, тепер будь-яка ліцензія нова, яка буде е, е, видаватися, вона буде видаватися в першу чергу американцям. По простому принципу, ну просто якщо сказати, то це приблизно так. Ось вам ліцензія. Ми хочемо ліцензію на видобуток, не знаю, там, картоплі. Е, шановні американці, ось така ліцензія, ось сюди. Берете? Ні, не беремо. Після цього оголошується конкурс, і інші тоді е, е, конкурентно заходять. Або інший варіант. Беремо. І тоді уряд Сполучених Штатів віддає право писати цю ліцензію якійсь комерційній компанії. Ми можемо здогадатись, як далеко ця компанія буде від Трампа. І ця компанія підписує цю угоду і отримує ліцензію на видобуток м, чогось там, що є в угоді. Після того, як е, всі ці ліцензії швиденько пороздають, їх же можна роздавати навіть без е, даних, ну просто не штампувати цих ліцензій цілу купу, умовно кажучи, тут є нафта? Немає. Ну нічого, давай, а, а раптом знайдеться. Пороздавали швиденько всі ліцензії. І тоді е, в якийсь момент Трамп під тиском чогось або своєї волі говорить, ми виходимо, Сполучені Штати, з цієї угоди, тому що вона нам невигідна, вона нам, е, значить, заважає, значить, щось там робити, ми виходимо з своїх інтересів, до побачення. Ну, от, таке буває. Ну, умовно кажучи, американці вийшли з угоди по, про розробку копалин в Афганістані не тоді, коли вони вивели війська з Афганістана, а в двадцять першому році, здається, ще там далеко було до виведення військ. Ну, ще до, ну, не, не, ну, не можу сказати. Ну, може, навіть із виведенням військ, немає значення. Але головне, що е, угода проіснувала сімнадцять років, і вона не була, як би це сказати, ну, ніхто там добряче не заробив. В даному випадку це може бути так чи інакше, так буває інколи в світі, коли, е, значить, вони оголосять, що вони самі виходять з цієї угоди, але в тому та річ, що всі ті ліцензії і всі ті можливості, які сьогодні Україна може видати, бо багато хто, і я так само думала, що так як що, це ж треба мільйони вкласти, мільярди для того, щоб почати щось видобувати. А виявляється, ні. Даєш ліцензію, ти вже володієш цим майном. Потім ти починаєш спокійно вести розвідку, або перепродавати, чи передавати, або спільно з кимось виробляти, або думати, що завгодно, а потім кажеш, ні, це, ця ліцензія мені не підходить, я відмовляюсь від неї, передавайте її комусь іншому, а ця ліцензія мене влаштовує, ми тут вгадали, будемо це пробити. І тоді фонд, фактично, україно-американський фонд, фактично стає, ну, як би це сказати, приватним фондом, а компанії, які отримали е, ліцензії, вони просто працюють по цим ліцензіям в рамках українського законодавства. І скасувати ліцензію, видану якусь комусь, буде неможливо, якщо цього, правда, не передбачено в е, угоді. Якщо б в цій угоді було написано, як я сьогодні говорив про це, е, якщо б в угоді було написано, що у випадку розірвання стосунків о, ті, хто отримали ліцензію згідно цього рішення, вони втрачають право на ліцензію. Оскільки цього точно не буде, то ми можемо говорити про те, що Трамп може розірвати сам угоду, закріпити за потрібними йому компаніями ці сфери видобування, які у нас існують в Україні, і займатися своїми іншими питаннями, тим паче, що він уже прямо оголосив, що його цікавить тільки одне – це інтереси Сполучених Штатів. Тобто він може послатись на інтереси Сполучених Штатів. Отже, ми отримали е, сьогодні кучу таких, умовно кажучи, неприємних речей, тому що е, і позиція змінена Трампа, вона виглядає як дуже патріотична для нас, і дуже багато хто в радостях кричить: о, тепер ми, е, значить, уже ж Трамп не миротворець, тепер він буде допомагати Україні. Не обольщайтесь, це не говорить нічого. Це говорить про те, що тепер він може так само допомагати Росії, але говорити про те, що він робить не як миротворець, а як людина, президент, який виходить з інтересів Сполучених Штатів. Він сказав, що там сказала прес-служба, що тепер можуть бути введені санкції е, проти Росії. Можуть бути введені, можуть бути не введені. Чого вони можуть бути введені? Тому що коли ти миротворець, ти намагаєшся не сваритися з країною, стосовно якої ти миротворець. І в цьому плані санкції можуть бути введені. Але якщо ти миротворець, не миротворець, то ти так само можеш не ввести е, санкції. Чому? Тому, тому що ти будеш там якийсь шельф ділити, чи якісь, е, значить, на полюсі щось разом видобувати. Тому це, в цьому ніякого позитива немає, такого, щоб однозначного. Да, приємно, що тепер нібито є шанс, що Трамп буде на нашій стороні. Таке може бути, безумовно, тиск суспільства існує. Але це розв'язує повністю йому руки. Він буде в якихось питаннях на нашій стороні, в якихось питаннях на російській стороні, в якихось на китайській. І так далі. Це його вже, ну, то його ніч, ніщо не зобов'язує. Ми з угодами ми ще раз побачили, як працює наша чесна, правдива інформація, як у нас чесно подають все, що можна подати, і як до нас доносять е, підписання. До нам, нам повідомили, що підписали одну угоду. Американці сказали, що це неможливо було. А тепер е, учасники перемовин прямо журналістам кажуть, у нас ніякого виходу не було, тому що нас приперло до стіни, ну, іншими словами, е, притисли до стіни, приставили ніж до глотки і сказали, підписуйте.
От така історія. Так що те, що це змова, це безумовно. Те, що це обман суспільства, це безумовно. Ми можемо сказати сьогодні про те, а і те, і те, що це злили всі, це теж говорить про те, що ніхто не буде панькатися з Україною. Взяли і злили все, що могли, таємницю, і з Зеленським теж. Тобто Трамп каже, окей, я згоден, потім це виходить в Financial Times і в Політико. Ну, не, ще поки що це не виходить, а виходить, що є три угоди, але сам механізм е, виходить. От така, от така історія. Так що ми продовжуємо перебувати в умовах турбулентності. Навряд чи ця угода щось принципово вирішить для України в хорошому плані, в поганому плані, звичайно, нас пограбують, але ми повинні розуміти, що ну, яка різниця, хто нас по великому рахунку пограбує. Чи це пограбують американські імперіалісти, чи це пограбують українські олігархи. Ну, якщо американські імперіалісти такі мерзотні будуть діяти хоча б по закону, то наші прекрасні олігархи, ну, пограбують все, що можливо. І, до речі, якщо американські імперіалісти хоча б допомагали і гроші витрачали на безпеку України, то якихось особливих внесків з боку наших основних олігархів, ну, щось я не можу пригадати. Ну, немає. Ну, ну ясно, що і звідки там. Тому от так от. Дякую вам, що ви дослухали мене до кінця. Може, трошки був спонтанний, але просто, ну, я ж кажу, що я сам здивований, коли даєш прогнози, вони так в точку попадають і жорстко, ну, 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 починаєш думати, може, не треба взагалі ніяких прогнозів давати, може, тоді нічого не збудеться. Ну, це ж містика. Так от, я вас дуже прошу, лайкайте, дуже прошу вас, значить, коментуйте, дуже прошу вас, поширюйте, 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 це дуже важливо. Ну і підписуйтесь. Оце підпис, підписка, це дуже допомагає. Якщо ви більше підписуєтесь, якщо ви радите іншим, то ця новина, ця інформація доходить до інших людей. І тоді більше людей знають правду. А в умовах України, коли сьогодні з правдою проблеми, то ви розумієте, що це вкрай важливо. Не за себе прошу, а за правду. Дякую вам. До побачення.